Розділити біль утрати на всіх. Чернігів зібрав родинне коло, щоб підтримати сім'ї, які втратили в АТО найдорожчих. Мами, дружини, сестри, наречені, діти та друзі загиблих героїв мають розуміти, що вони не самі. На центральну площу зі свічками та квітами пригадати сімдесят три бійця, яких втратила Чернігівщина, прийшло кілька тисяч людей. А протягом дня із родичами загиблих працювали психологи. Алла Скорик розкаже, як це було.
Вони зустрілися, незнайомі жінки та чоловіки, яких об'єднав спільний біль – утрати найрідніших під час бойових дій на Донбасі. Вони розуміють одне одного без слів.
Появляется единение, появляется общность, что я не одинока, мы вместе и вместе мы можем преодолеть это горе.
Я думаю, для семей это будет очень полезно таки.
Юлія Титарчук уперше всміхається, коли ми разом пригадуємо її чоловіка. Іванович, він же теща. Так лагідно називали героїчного танкіста-кіборга захисники Донецького аеропорту і журналісти телеканалу один плюс один. На своєму танку Іванович не раз возив журналістів, урятував кілька десятків солдатських життів. Своє не зберіг.
Ну, как бы настраиваешь себя, что надо дальше же жизнь-то продолжается, но все равно пустота-то осталась-то.
Это горе не должно оставаться на плечах только одной семьи, этих жен, матерей, детей. Это наше общее горе.
Психологи зібрали сім'ї загиблих разом. Помітили, що так їм легше відкритися. Деякі родини самі долучаються до волонтерства.
Наоборот, патриотизм поднялся еще больше, <laughs> я вам скажу. Тоже переживаю теперь очень за этих ребят. Безумно. Мы немножко как-то стараемся в школе ярмарку тоже организовывали, делали. Ну, чтобы хоть чем немножко помочь волонтерам, тоже денежки собирали.
У цей час на дворі волонтери, серед яких і рідні загиблих в АТО, збирають гроші на підтримку батальйонів, що зараз воюють на Донбасі.
Ми збираємо ре... реанімаційний автомобіль, його треба укомплектовувати, щоб наших хлопців лікувати, з поля бою вивозити.
Для цього Надія і Наталя наварили цілу бочку каші, узвару та напекли пиріжків. Люди їжу купують, а гроші кладуть у скриньку.
Собі в кишеню нічого не берете.
Ні-ні-ні, ми тільки в скриньку.
Ничего не берем, да. Мы их хотели на сдачу оставить, но чтобы у людей не возникали сомнения, поэтому мы сразу денежки сюда кладем.
Дякуємо, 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 дякуємо. Ні, ми це ми бійцям збираємо, ми бійцям збираємо.
Чоловіки та діти обліпили ятку з озброєнням. Нацгвардійці привезли на ярмарок усе те, що півроку рятувало їм життя. Експонати не для продажу, попереджають одразу.
Не подводила ни разу еще. Так что, если хотите, можете брать, пользоваться сами. Касочку попробуйте, подержите, какая касочка у вас.
Потрогать, да?
Видите, какая? Вот.
А касочки эти...
Это тоже она приехала с зоны АТО. Вот эта касочка.
То есть кому-то где-то жизнь спасла, да, наверняка?
Конечно. И не одному человеку.
Родинним колом зібрали гроші на лазню на колесах. Вона поїде в зону АТО на Різдво в подарунок героям-чернігівцям від жителів міста. А ввечері ярмарок згорнули. Продавці та покупці зі свічками та квітами в руках пішли на центральну площу підтримати сім'ї загиблих воїнів АТО. Разом із батьками, дружинами та дітьми героїв чернігівці виклали великими літерами слово «Пам'ятаємо» і запустили в небо ліхтарики. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР два плюс два.